У віці бути шустрим. Отака от гра. Володя, ти повинен попасти по моїй руці, отак от, а я повинен забрати. Зрозумів? Одною чи двома. Бий. Мимо. Ну, мимо. А тепер, Олександр Іванович, я сильно бити не буду, не бійся. Я двома буду зразу. Отак от, щоб всі бачили. Готовий, Володя? Ну, спокійно. Готовий, Вовчик? І ще один. Пацани повинні бути і шустрими, і різкими.
Я
Володя, дивись. Ти повинен попасти, я повинен забрати. Зрозумів? Однією рукою.
А, це легко.
Ні, ні, зачекай. А тепер Олександр Іванович. Але він молодець. Тихо, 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 тихо. А тепер дивіться, як Олександр Іванович робить. У мене ручки повністю опущені. Бачите, от висять. Готовий, Володя?
Ого.
І ще покажу. Володя, я бачу, ти сильний пацан. Ти лівша чи правша? Права рука це. Бий в живіт. Сильно. Сильніше. Сильніше. Ще. А Олександр Іванович сміється.